Вітаю, шановні українці в Німеччині. Важлива інформація для всіх, хто знаходиться в Німеччині і має автомобіль. З першого жовтня в Німеччині вступають нові правила щодо вимог зимових шин. Відтепер напис M плюс S не відповідає вимогам зимових шин. Зимові шини з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Німеччині повинні бути промарковані відповідним знаком Alpine. Знак Alpine зображує гору та відповідну сніжинку по центру. Цей знак являється основним елементом, який вказує на те, що шина являється зимовою. До речі, можливий варіант також, коли біля напису M плюс S є знак Alpine. Тоді дана шина також вважається зимовою. Всі інші шини з написами M плюс S не відповідають вимогам і стандартам зимових шин. Їздити на таких шинах взимку заборонено. За це може бути штраф до шістдесяти євро та один бал в системі Флансбурга. Пам'ятайте це, поширте дану інформацію і обов'язково дивіться, які ви шини будете купувати в цьому році на зимку. І, друзі, також важлива інформація, що в принципі вже шини з написом M плюс S як зимові шини не повинні продаватися. Але все ж таки в обіході у багатьох із вас можуть ще залишитися шини. Пам'ятайте, що краще змінити, взяти нові шини з позначкою Alpine, де зображена гора та відповідна сніжинка, для того, щоб не було проблем зі штрафом. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.